Російська атака. Окупанти вдарили по Одещині балістикою. Зруйновано ліцей. Є загиблі та поранені. Ворог змінив тактику ударів. Про що мова? Тим часом диктатор Путін знову витягнув «Орєшнік». Заявляє про нібито запуск серійного виробництва. Докладніше про все по черзі у цьому відео. Підпишіться на канал Сейчас і до справи. Посеред білого дня окупанти атакували Одеську область балістикою. Під прицілом терористів 23 червня опинився Білгород-Дністровський. Про це повідомив голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Далі процитую його допис дослівно. Ворог атакував місто Білгород-Дністровський балістикою. Росіяни зруйнували місцевий навчальний заклад. Під завалами можуть бути люди, дорослі з викладацького складу. Діти, на щастя, на канікулах, їх у закладі не було. Робота з ліквідації наслідків та пошуки вже йдуть. Повітряні сили ще близько 14:30 попереджали про загрозу ворожої атаки з півдня. Було зафіксовано швидкісні цілі, які прямували саме в напрямку Білгород-Дністровського. Згодом Олег Кіпер повідомив про трагедію. Внаслідок російського удару в Білгород-Дністровському загинули двоє людей. Наразі також відомо про щонайменше 12 поранених. Троє постраждалих у важкому стані, інші поранені, серед яких двоє підлітків, у стані середньої важкості. Їм надається вся необхідна медична допомога. На цинічну атаку відреагував президент України Володимир Зеленський. Далі дослівно. Ліцей фактично повністю зруйнований, триває рятувальна операція, залучені всі необхідні служби. Жоден із таких російських ударів не є випадковим. Російська армія точно знає, куди б'є. І це демонстративні удари. Керівництво Росії не збирається змінюватись, не збирається зі своєї волі завершувати війну. Кінець цитати. Ще напередодні, 22 червня, Росія атакувала Білгород-Дністровський ударними безпілотниками. Про це повідомляла прес-служба Державної служби з надзвичайних ситуацій в Одеській області. Внаслідок атаки почались пожежі будівель на території станції швидкої медичної допомоги. Зайнявся гараж, автівка та житловий будинок. Рятувальники спільно з місцевими пожежниками загасили вогонь. На щастя, обійшлося без загиблих. Станція обслуговувала місто Білгород-Дністровський та 4 навколишніх селища. Разом близько 65 тисяч жителів. Наразі маршрути переглянуто. Екстрену медичну допомогу будуть надавати бригади з інших пунктів, повідомив Кіпер. Загалом унаслідок удару 7 санітарних авто виведено з ладу, 6 потрощені, одна згоріла повністю. Цинізм окупантів не має меж. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко зазначає, що ворог став вдаватись до нової тактики терору. Під час обстрілів він спочатку запускає дрони, а після тиші, коли люди виходять з укриття, б'є ракетами. І ще одну новину повідомив фахівець із систем РЕБ та зв'язку Сергій Флеш Безкреснов. Він розповів, що окупанти почали додавати до бойової частини шахедів горючу суміш, яка не гаситься навіть піском. Саме такими дронами сьогодні атакували Київ. У місті тривають пошуково-рятувальні роботи після удару окупантів у ніч на 23 червня. Голова Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко повідомив трагічні новини. Ще одна жертва російського терору. Рятувальники деблокували тіло 9-ї жертви ворожого удару. Пошукова операція триває.
І на фоні цього жаху ще одна обурлива заява. Посол Сполучених Штатів при НАТО Меттью Вітакер заявив, що Дональд Трамп розчарований через російські удари. Але тільки уявіть, вони закликають до стриманості обидві сторони. І поки росіяни руйнують цивільну інфраструктуру в Україні та вбивають українців, Путін кинувся знову махати «Орєшніком». Диктатор заявив про запуск серійного виробництва цих ракет. Ба більше, пообіцяв, тут цитую, вдосконалення бойових можливостей усіх видів і родів військ. Друзі, а що думаєте щодо всього почутого ви? Напишіть про це у коментарях, підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Одразу. Чому? Тому що, ну, ось це Запоріжжя. Подивіться, будь ласка, друзі. Ми з Запоріжжя почнемо, оскільки там зараз найбільше, просто найбільше сьогодні вночі, мається на увазі, горя принесли росіяни. Давайте зараз увімкну відеофрагмент і буду розповідати. Значить, мова йде про те, що Іван Федоров, очільник області, написав про те, що у місті в Запоріжжі сталося кілька займань. Ще о 4:00 ранку він почав про це писати. Далі він пише, що росіяни нанесли по місту щонайменше 5 ударів, пошкодження автівки, цивільна інфраструктура, сталися пожежі, на місцях атак працюють екстрені служби. Такий вигляд має один з районів міста після ворожого удару. І показує світлину. От ви зараз фактично бачите ті самі кадри, тільки в нього світлина. Да, ось я дивлюсь на ті самі кадри. Ось такий вигляд дійсно один з районів міста має. Далі він дописує, що на місцях вже працюють комунальні служби, допомагають людям впоратися із наслідками атаки. І далі наводить номери телефонів. Давайте швидко реально прочитаю ці номери телефонів: 050 414 15 80 і 067 656 15 80. Це міський кол-центр. Телефонуйте, будь ласка, усі ті, хто потребує допомоги. Звертається пан Іван, а я це підтримую. 050 414 15 80. Ну і далі відбувається так, що фактично таким чином розпочинається суботній ранок у Запоріжжі. На світанку росіяни атакували місто шахедами. Попередньо минулося без постраждалих, пише він, о 5:35 ранку. Далі не завершується, друзі. Він дописує, що активність ворожої тактичної авіації є загроза для Запорізької області. Потім є уточнення, тому що за ось цією уточненою інформацією Запоріжжя атакували 14 ворожих шахедів. Дістали поранені двоє поліцейських, медики надають усю їм необхідну допомогу. Через російський обстріл зайнялося гуманітарне підприємство, пошкодження автівки, магазин, зупинка громадського транспорту, вибуховою хвилею вибили вікна у багатоповерхівках, написує він. Далі це ще не все, на превеликий жаль. Це ще не все. Одна людина загинула, виходить в результаті, двоє поранені внаслідок ворожих атак на Пологівський і Запорізький райони. Впродовж доби окупанти завдали 438 ударів по 16 населених пунктах Запорізької області. Ворог здійснив 11 авіаційних обстрілів Степногірська, Кам'янська, Гуляйполя і інших населених пунктів. Олегівського і Рівнопілля в тому числі. 266 безпілотних літальних апаратів різної модифікації, переважно FPV, атакували Запоріжжя, атакували Магдалинівку, Кам'янське, Гуляйполе, Щербаки й низку інших населених пунктів. 7 обстрілів із РСЗВ накрили Кам'янське, Білогір'я, Щербаки. 154 артудари пройшлися по території Кам'янського і інших населених пунктів. Тобто 22 повідомлення надійшло про пошкодження, друзі, чого? Про пошкодження приватних будинків, про пошкодження квартир, автомобілів, будівель, підприємств та іншого майна. Ось так от. Це те, що стосується Запоріжжя. Ще раз покажу вам, продемонструю цю світлину. Одну з світлин, одну з багатьох, насправді, світлин. Тому рухаємось далі і поговоримо нині про що? Поговоримо про інші обласні центри, про інші населені пункти і от звернемось до Дніпропетровщини. Давайте до Дніпропетровщини звернемося, оскільки вночі в області працювала ППО. Захисники неба знищили два ворожі БПЛА. Це одна з світлин щодо наслідків. Так, через атаку в Кривому Розі є пошкодження на території підприємств, сталася пожежа по Нікопольщині. От бачите, Нікопольщину зазвичай звідти дуже багато людей пишуть мені, от саме з Нікополя, так? І намагаємось, ми всім намагаємось приділяти час, але от Нікополь і Херсон пишуть найбільше. Так от по Нікопольщині агресор застосував FPV-дрони і артилерію. Під ударом були Нікополь, Марганецька і Покровська громади. Всюди минулося без загиблих і постраждалих. За уточненою інформацією, через влучання безпілотником по Нікополю, що сталося вчора надвечір, виникло займання. Рятувальники вогонь приборкали, пошкоджені два приватні будинки і газогін. Про це написав сьогодні Сергій Лисак, очільник Дніпропетровської ОВА, щоб просто було зрозуміло, друзі, яка зараз ситуація де? На Дніпропетровщині.